Слава Ісусу Христу! Доброго здоров'я, пане молодий, наречений, доброго здоров'я тато, мама, брате, хресна, дідусю, бабусі. Сьогодні у цій родині, в цій оселі дуже велике свято. Наш молодий, наречений Тарас вирушає у своє подружнє життя. Зараз ми його проведемо до нареченої, де він буде благословлений усіма рідними і близькими, вони підуть до шлюбу. Але він хоче вам подякувати за те, що ви дали йому життя. 24 роки у двох родинах було велике свято. Йшли до хрещення і хрестили нашого Тараса. Сьогодні наш Тарас хоче вам за це подякувати, що він мав щастя вирости в цій родині, що він мав щастя бути вихований вами, піти до школи, що він має таке велике щастя бути благословенним татою, мамою, братом, хресною, хресними, благословенний дідусями і бабусями. Отож, він просить сьогодні благословення по першому разу.
Дорогі мої батьки, брат, хресна, дідусі, бабусі, благословіть мене.
Най тебе Бог благословить.
Най Бог благословить.
У це величне свято свого дня весілля наш наречений Тарас щиро вам дякую за те, що ви мали силу терпіння вчити його, що ви мали силу терпіння його зустрічати, що ви з усмішкою на устах проважали його, з хвилюванням чекали, коли він прийде додому, що ви дочекалися цього дня. Він щиро вам дякує за те, що він має прекрасного, гарного брата. Та теж хвилюється, тому що насправді він вже буде мати своє життя. Тож ці прекрасні хвилюючі хвилини він просить благословення по другому разу.
Благословіть мене.
Сьогодні у цей для себе хвилюючий момент наш Тарас хоче і просити пробачення у кожного з вас, тому що життя воно таке, що воно може й надокучати, може приносити радості, але він тішиться, що має можливість, що ви його благословляєте на ту подружню дорогу, яку він, дякуючи вашому благословенню, своєю нареченою, а вже після шлюбу дружиною, пронесе через спільне життя. Тож він просить благословення вас по третьому разу.
Дорогі мої батьки, брат, хресна, дідусі, бабусі, благословіть мене.
Най тебе Бог благословить.
Най Бог благословить.
Вліво.
Хлібом.
А зараз за нашим українським християнським звичаєм мама з татом підійдуть і окроплять його на щасливу сімейну дорогу, молячись за це щастя, за його сімейне життя, за подружнє життя, окроплюючи його свяченою водою і обсипаючи його багатством, нашим збіжжям, зерном. Кажуть, що у вас дуже гарна є тут дівчина по імені Наталя, а ми маємо дуже гарного легеня по імені Тарас. То правда чи ні?
Не знаємо, будемо зараз дивитися, а ви точно сюди попали?
Точно сюди, точно. Казали, орієнтир, заїжджаєш в Загвіздя, як Станіслава, бо ми люди Станіслава, наш Тарас не простий хлопець такий.
З області, ясно, з області.
Так, ми не дуже простий, ну має коріння там в старому листі, кажуть, малий Китай. Ось, так що він у нас породистий хлопець. І казали, що десь тут легенда якась така є, не знаю, легенда то хто? Легенда то псевдо Наталки чи що? Та?
Орієнтир.
Орієнтир, та? Ну то давайте, все, ходіть, давайте, Тараса, дивіться, який наш легінь.
Ану, Тарасе.
Ану, хлопці, представте нашого Тараса, дивіться, який легінь.
Ану. Така Наталя?
Ось, ось.
Мене така замала.
Та як замала?
Не, у мене правоохоронні органи, це таке не можна.
Ну, може, ти не пам'ятаєш, що
Йой, то правда, що то ти Наталка?
Не.
Скажи, що ти Наталя, правда ж ти маленька?
Наталя? Та де, люди добрі.
Не. У мене тут працівник поліції, у мене таке не пройде.
Зараз буду шукати.
Зараз ювенальну превенцію викликають, то таке не заходить.
Та ми дивимося, такий гарний стіл на вході поклали. Коньяк, шампанське, та то, певне, має дуже файна бути дівчина. Та й є, та ми знаємо точно.
Зараз підемо пошукаємо.
Все, давайте, що?
Зараз пішли дивитись.
Скажіть, жінки, як наш легінь?
Гарний, гарний.
Гарно? Ну то ми кажемо тако, 5 хвилин, як Наталка не виходить, розвертаємося та йдемо. Все.
Ану, чи він піде?
Йдемо шукати далі.
Засікаємо, чи піде за 5 хвилин. Я думаю, що не піде.
Піде за 5 хвилин, піде.
Якщо він знає, що вона тут є, він звідси не піде. <laughs> Ви навіть не підете, бо ви з любопитства хочете побачити Наталю. Хоч побачити.
Ну та чекай, ну та хоч покажіть, є чи нема.
А от знайшли, а ну зараз.
Боже, де яка файна, то вона, Тарасе?
Не, моя світленька.
А, твоя світленька, ні.
То вчора була світленька, сьогодні стала темненька.
Не. Орієнтир моцний, але я все пам'ятаю.
Не така?
Ти не пам'ятаєш, Тарас. Та зараз за годину ти
То не ця.
Ні, ну ваша дівчина гарна, але кажуть, що не та.
чорний.
Не та, не та.
Ні, ще шукати.
Це дома дружбові.
Ще шукати.
Наш Тарас на помиски її пізнає.
Ти перебірливий, вибираєш? А ну шукай, а ну йди пошукай ще.
Я шукаю добре.
Наш Тарас на помиски її пізнає. Любе пізнає її. Так що давайте ведіть, бо то час іде. О, ведуть, файна, файна. Ну що, Тарасе?
Та ця теж замаленька, знову представник поліції мене в коліно б'є.
Тоже не та.
Боже, дуже гарні у вас дівчата, але то все не ті дівчата.
Вона вже більше нема. Не ті, та вже більше нема, у нас не завод, ми не штампуємо.
Як ти за... Я знаю, що я серцем чую, що є.
То не той завод.
То не цегельний.
<laughs> Та.
Він серцем чує, що ще є гарна дівчина.
Точно є, а ну може собі, а ну подивись десь там, може за шафою сховалась.
Газда в хаті.
Натал!
Потом чує! Де газда?
Де Наталко, ходи.
Та зарано, каже. Наталя!
Офіційно не
Тепер чути, що газда в хаті.
Не чути?
Наталя!
Ти як її викликав, як приходив на кавалерку?
Я дзвонив їй.
Тебе потяг?
Ну, грамотно.
Ну то пиши, пиши,
Ну, грамотно.
Нас головне. Щось то чи не то?
Ну, щось вже вимальовується.
Полугонько картина, та?
О! Це вже щось моє.
Ну, це здалека, зараз близько ще глянеш, що може вже не...
Та ні, це моє. І без орієнтиру.
Без орієнтиру, та.
Наталя.
Він?
Вона?
Це Наталя, так.
Цей легень до тебе?
Напевно, що вона.
Віддавати дочку.
Ні. Ця Наталя чи ні?
Ця Наталя.
То берете.
Беремо.
Ну, беріть.
Готові брати.
Ну, щоб брали, треба трохи познайомитись.
Так.
По чуть-чуть, по чуть-чуть.
Ну та ми, то вони вже знайомі, що ж ти знаєш?
Ну, ми не знайомі.
Ми не знайомі.
Ну, по чуть-чуть кожному.
Ну.
Та ми теж готові знайомитися, ну, Миросенько. Мирося, а то хто стоїть? Ти знаєш цього чоловіка, що вивів таку нашу наречену гарну?
А ви щось теж маєте, та?
Знаю, тато
Ага.
Своїм?
мій сват, ми свої, ми думали, що може ви нам не поставите.
Та, то ви вже знаєтеся? А, то файно, файно.
Ми думали, що може ви нам нічого не поставите, та й ми йдемо своїм.
Ну.
Файно, добре.
Продали все вже.
Продали, вже зразу продали.
Вона віддалася в добрі руки.
Шампанське наливає.
Солодкого, оселедця, м'ясо.
Нічого, нічого.
Так, п'ємо, п'ємо і потім.
Так. Давайте, бо нам казав отець, що аби ми всі не спізнювали, бо як молоді сі спізнюють до шлюбу, то потім до церкви сі спізнюються.
Все.
Софія.
Софія?
Аня.
Аня, добре. Слава Богу, що не Софія, не Софія, Аня, не Аня.
Аня і Аня. Ну так, в неї друге ім'я Аня. Так що Аня і Аня.
Так що ми сподіваємося, що наші молодята, які сьогодні зараз підуть ставати на весільний рушник до шлюбу, ось, правильно і дуже добре поєднають свої серця на щасливу сімейну долю. Тож за таку зустріч двох уже родин, ось, ну і йдемо зараз продовжувати наше дійство благословення. Прошу, пийте. Давайте.
Шановна родина, хресні, дідусі, бабусі, сьогодні в вашій родині велике свято. Ви віддаєте заміж і жените дочку, і жените сина. В житті, як на довгій ниві, може, вони колись вас чимось образили, не послухали. І такий урочистий для них сьогодні день через мене просять, простіть їх і благословіть їх.
Хай Бог благословляє.
Дорогі брати і сестри, родина близька і далека. Сьогодні цих молодят урочистий день, вони стають на весільний рушничок. І може вони вас чимось колись образили, не послухали, насміялися, обмовили. І такий урочистий для них сьогодні день просять, простіть їх і благословіть їх.
Хай Бог благословить.
Дорогі друзі, товариші, подруги, дитинства, парубоцтва, вже не будуть не більше з вами зустрічатися, не зустрінете і в гурті дівчат, парубків, дбатимуть про свою сім'ю, піклуватимуться один про одного. Може, і вони вас чимось колись образили, обмовили, насміялись, не послухали. І в такий урочистий для них сьогодні пам'ятний день просять, простіть.
Кропіть, та не жалійте свяченої води.
Пшениця там в кишенях було.
Файно, вже так. Аби за пазуху падало, аби була породиста, аби мали багато діточок, аби в них була худобка, аби мали городи, аби мали що загрібати, косити, помагати.
Аби до 8-ї години не спали.
О, ми спали до 10-ї.
Все, молодці. Гарно, весело.
Насипайте, не жалійте.
Та добре на голови, на груди, на себе, всюди, то все.
У кишенях було.
Пташки зараз все позбирають.